Добрий ранок всім. Хочу запитати, підніміть ручки, в кого є вдома Біблії? Є Біблії. Добре. Але я хотіла сьогодні розказати вам історію про час, коли б дітки розказали в школі або будь-де, що в них є Біблія, то їх батьків би посадили до в'язниці. І ось сьогодні моя історія. В один дім ввечері хтось голосно постукав. Двері відчинив господар Василь, і в його будинок зайшло багато військових. Вони почали все перевертати вверх догори. Вивертали з шаф усе, що там лежало, під столом, на кухні. Вони все-все шукали. Знаєте, що шукали? Біблію шукали і шукали літературу, яка буде, в якій буде йтися про Бога. І ось вони все ж таки, як ви думаєте, знайшли чи ні? Так, знайшли Біблію. І вони скрутили, зв'язали цього господаря і відправили у в'язницю. І ось він приїхав, до нього прийшов у в'язниці хто? Начальник в'язниці цієї. І почав питати в нього, для чого ти читаєш цю Біблію? Відмовся, скажи, що вона тобі не потрібна. Василь каже, ні, не відмовлюсь. Ну для чого вона тобі? Василь каже, там є правила для мого щасливого життя. Та які правила? Каже, це все вигадка. Твій Бог не існує. Василь каже, існує. Як він існує? Як ти докажеш тим? Він піклується про мене. І тоді начальник цієї в'язниці голосно заверещав. Побачимо, як він про тебе піклується, як я закрию тебе на цілий тиждень і буду давати тобі тільки одну водичку. І ось Василя закрили у цій в'язниці і давали лише водичку. В нього в кімнаті не було теплого ліжечка, як у вас є. В нього не було смачненького хлібчика, а лише ось такий маленький, ви бачите, ось там вдалині маленьке віконечко. Василь страждав і тільки міг руку просунути туди, не те що голівку, і подихати свіжим повітрям. В цій камері було так незручно, такий не було, в нього там не було такого, знаєте, свіжого повітря і, і смак такий зовсім був неприємний запах. І ось водичка дається тільки Василю і більше нічого. Час проходить, він висунув руку ось так якось одного разу і щось відчув, таке м'якеньке, таке тепленьке. І коли він подивився, то це була Ось така мордочка. На нього дивилися два очка, і такий пухнастик так ніжно замовчав, так мур, мяу. Василь придивився на нього. І знаєте, але він був вже такий обезсилений, був такий стомлений, сил не було навіть з цим котиком порозмовляти. Котик пішов. І потім пройшов час, котик приніс Василю, знаєте що? Шматочок м'яса. Василь взяв цей шматочок м'яса, скуштував його, подякував Богу. На наступний день, в цей самий час, оцей кіт знову приніс йому шматочок м'яса. І так кожен день, цілий тиждень, в той самий час до нього приходив котик і приносив м'ясо. І ось пройшов тиждень, Василя викликають знову, ведуть його до кого? До начальника цієї в'язниці. Начальник вже потирає руки і чекає, який він буде голодний, нещасний. Він буде благати зараз про те, щоб йому дали хоч щось, хоч якусь малесеньку скориночку хліба. Але Василь заходить у кімнату, у цю, е, у цю кімнату спокійний, не худий, не такий, знаєте, знесилений, знедолений. Начальник на нього дивиться ось так пильно, розглядає і каже: ти що, не будеш просити у мене їжі? Василь каже: ні. А що сталося? Він каже: я не голодний. Хто годував тебе? Він каже: мій Бог мене годував. Як це так? Там маленька така, у тебе віконечко таке маленьке, що тільки пролізе щур або, або кіт маленький. А він каже: от якраз кіт і годував мене. Тоді начальник цієї в'язниці каже: який кіт? Такий чорненький, з такими жовтими очима. А він каже: так, чорненький, з жовтими очима. Він каже: отже ж халепа, то ж мій Мурчик до тебе приходив. Він каже, ми йому кожен день даємо шматочок м'яса, бо ми його дуже всі любимо, і він це м'ясо замість того, щоб самому з'їсти, приносив тобі. І ви знаєте, начальник в'язниці каже: ну що то за Бог у тебе такий, що він навіть Мурчика вмовив віддати тобі шматочок м'яса. Чи є в нас така історія в Біблії, друзі, коли тваринки годували людину?
Правильно, Ліза, молодчинка. Дивіться, це не вигадка, це історія моя була справді відбулася. Просто я спомі... змінила ім'я наших головних героїв. Але така історія була. І дивіться, і в Біблії ворони приносили хліб і, і м'ясо. Дивіться, таке було. І що нам радить Бог? Давайте почитаємо в Біблії, що про те він пише. Тимурчик почне, да? Тимурчик, я... Іди сюди до мене. Допоможи мені. Ісус,
Ісус сказав їм: "Я хліб життя.
хто до мене приходить, не голодуватиме. І, е, а хто вірує в мене, ніколи не буде прагнути. Тобто він не буде ні голодний, ця людинка, і не буде хотіти водички. Чудовий в нас Бог, скажіть, друзі. Ви мали сьогодні теплі ліжечка? Мали. А поїли, поснідали? Поснідали. А за сонечко ми можемо подякувати Богу? Можемо подякувати. Подякуємо, станемо для молитви. Милосердний наш і любий Боже, ми дякуємо Тобі за сьогоднішнє сонечко. Ми дякуємо Тобі за наші теплі ліжечка, за їжу на столі і за те, що ми сьогодні всі тут разом з нашими дітьми. Благослови нас завжди пам'ятати, що Ти є хліб наш, Ти є наша вода, Ти все для нас. Дякуємо Тобі за Твою любов, ніжність. Зберігай наших діток, нехай вони завжди пам'ятають, в які б обставини вони не потрапили, але Ти завжди поруч. За все Тобі слава, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.